Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами спечемо смачний та запашний домашній хліб на мінералці. Для початку приготуємо опару для хліба. В мисці з'єднуємо мінеральну воду, вона повинна бути трішки нагріта. До неї додаємо цукор та дріжджі. В рецепті я використовую свіжі. Додаємо 4 столові ложки борошна із загальної кількості. Все добре перемішуємо до однорідності. Накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце підходити на 20 хвилин. Коли опара підійшла, виливаємо її у миску. Додаємо сіль, олію, перемішуємо. Окремо просіємо борошно і невеликими порціями додаємо до рідини і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо не менше 10 хвилин. Воно повинно бути після замісу м'яким та еластичним. Тісто дуже гарно замісили, воно м'яке та не липне не до рук, не до поверхні. Кладемо його у миску, змащену олією. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце підходити мінімум на 1 годину. Тісто повинно збільшитись 2 рази. Коли тісто підійшло, виймаємо його із миски. Поверхню присипаємо борошном, розправляємо тісто в ось такий пласт по довжині вашої форми. Далі скручуємо тісто в рулет, а краї гарно защіпуємо. Формоване тісто викладаємо у форму, змащену олією. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце підходити на 20 хвилин. Хліб підійшов, змащуємо його трішки водичкою невеликою кількістю. Та зверху присипаємо борошном.
Розігріваємо духовку на 160 градусів та випікаємо 35-40 хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Хлібчик спікся, виймаємо його з форми. Ось така краса у нас вийшла. Обов'язково накриваємо рушничком і так залишаємо його до повного охолодження. Обов'язково спробуйте приготувати такий смачний та м'який хліб за цим рецептом. Це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.